Доброго дня, шановне панство, звати Крутій Юрій. Ми сьогодні на об'єкті, де ми виконували гідроізоляцію даної тераси. І ходімо, покажу вам, що тут відбувалося. Так, ми знаходимося на нашій терасі, де ми завершили підготовчі роботи. Сюди буде клеїтись мембрана. Тут знята частина покриття для того, щоб проклеїти стрічку. Тут буде наклеюватися ось такий капельник. І відповідно ще один парапет. Також буде оброблятися мембраною. І тут так само, як ми бачимо, знята частина бетону для того, щоб проклеїти стрічку. Також не забуваємо про шов. Тут виконано роздільний шов, який поділяє нашу терасу навпіл. Готуємо нашу стрічку, щоб накрити шов. Зараз за допомогою звичайного білого клею будемо приклеювати ось ці капельники і за допомогою прозорого клею будемо їх стикувати. Тепер наносимо наш герметик на капельник для того, щоб приклеїти гідроізоляційну стрічку. Прикатуємо таким от валиком. На дверну раму ми нанесли наш клей. Тепер приклеюємо стрічку, обрізавши перфоровану частину, і прикатуємо ролик. Наносимо наш герметик на край фасаду для того, щоб ось таким чином завернути нашу мембрану, і отримаємо ось таке закінчення, яке в подальшому буде накриватися декоративним елементом. Таким самим чином наносимо герметик і на другу сторону парапета і приклеюємо його. На цю поверхню буде наноситись ще один шар цементної гідроізоляції. Клей герметик забезпечив чудове щеплення капельника із поверхнею бетону, а також гідроізоляційної стрічки з поверхнею як бетону, так і капельника. Також було відпрацьовано примикання до дверної рами, щоб уникнути затікання всередину приміщення. Ще перед нами стоїть задача утеплити вирізану частину фасаду. Для цього застосовуємо клей піну Pattex 6 в 1.
Наносимо піну, даємо їй 3-5 хвилин, щоб клей полімеризувався, і клеїмо його на місце. Отже, що в підсумку можна сказати? Дуже гарно себе зарекомендував клей Pattex при відпрацюванні гідроізоляції зовні приміщень. Має дуже високе початкове щеплення, що дозволяє полегшити роботу. Так як ви бачили, ми проклеювали стрічку, завертаючи на фасад, і її товщина була всього лише 3 см. Нам підходить в нашій роботі, так як він має високу стійкість до як від'ємних температур, так і високих температур. Від мінус 30 до плюс 70 градусів. Зараз туман показує, що гідроізоляція чудово працює, вологість тримається на поверхні, впевнені, що всередину вона не проникне. Як завжди, моя рекомендація до застосування клеї Pattex.